Наколов паличкою вареники виделкою.
Так що треба робити?
В рот і все.
Їсти китайським паличком, тільки не наколювати. Не наколювати. Так, почали, а ми будемо вболівати.
Ото вареники до вечора й
Получили! Всі гарячі.
Одною, одною рукою. Одною рукою.
У його рот битий.
Вся картошка горить.
Валя вже поїли, добавки просять.
Ну, як, як бистро вас тут.
Добавки, добавки просять.
Так вас можна відправляти.
Можна.
Вони в крові, вони в крові японці.
Так. Підкладайте ще.
Тільки не так очі робіть. Так, ну я думаю, ви вже трішки розшевелилися. А зараз ми перейдемо до анекдотів.
Спочатку правильно, тоді
Анекдоти так само старі, як і сама мова. У будь-якій країні світу і в будь-яку епоху люди розказували забавні історії, щоб посмішити один одного. У середні віки в Європі придворні блазні забавляли короля та його придворних жартами і е, всякими трюками. Спочатку придворні блазні співали про славні подвиги і хоробрих героїв, а потім починали розказувати жарти і забавні історії. Анекдоти, розказані блазнями, почали з'являтись у збірниках, блазнівських книгах. От тому я зараз вас запрошую. Я думаю, кожен з вас хоч який-небудь анекдот в своєму житті, а чув.
Та я
І, і може, і запам'ятав, бо я така, в мене в одне вухо влетіло, а в друге вилетіло.
скажу так вони.
Так, ну хто сміливіший, хто перший?
Вуха пов'язані.
Вставай, іди розказуй.
Анекдот.
Анекдот.
Та щоб вуха подпадали.
Ти що смієшся? Давай, давай, піднімайся.
Я не знаю.
Да.
А син питає в батька, а чого у тебе постійно красний ніс? Це якраз по поводу мого носу. А він каже, то от помідорів. А він каже, ти що їх так часто їси? Він каже, ні, я часто закусую. Постійно закусую.
Хто ще, може, що знає?
Можна я розкажу?
Будь ласка.
Ну, тут я дивлюся, жінки в основному, то всі. Ну, ви ж знаєте, що багато хто з вас, е, е, ну, вареники, само собою, е, консервацію закриває, варення, щоб ви ж знаєте, що воно ж
Люба вареники.
Ну, хазяйки.
завжди, як, як літо, хазяйки закривають варення, да? Ну і случається таке, що, допустимо, от, е, варення буває тут засахариться. Ну, буває таке, да? Через те, що ілі сахарю багато, ну, такий от, наподобі того анекдот такий. Е, ну от, синку ісполнилось вісімнадцять років. О, ну, а батько і мати каже: ну, синок, тобі сьогодні ісполнилось вісімнадцять років, ти, каже, ну, скажи, що ти такого зробив, може, щось погане для нас, або щось таке, що ми ж тобі вже все за всі вісімнадцять років, ми тобі все простимо, нічого тобі не то, ти вже ж ти совершеннолетній, це все. Синок так дивиться на папу і маму, каже: та ні, папа, я нічого такого особливого не, не робив, ну просто помню один случай. Прийшов із школи. Голодний був, а їсти ви не наварив.
Ну, як вариться по
О, коли дивлюся, в буфеті лежить бан-, банка з варенням. Я і з'їв ту баночку, бо голодний був, ну і туди наваляв. А жінка каже чоловіка: бачиш, я тобі казала, що там щось банки нехороше, а ти та ні, ні, воно засахарилось, та засахарилося. От, каже, ото
То може, то може ще який знає анекдот.
Так це анекдот.
Ну, чого ви, ну шевеліть, Васильович.
Так вам щось прочитати чи потім?
Анекдот, анекдот.
Анекдот?
Анекдот, поки що.
Ну, це він анекдот розказував про таке, а то у нас примерно таке саме було. Робив я, робив я председатель колхозу і поїхали, і послали нас на курси в Кримський сільхозінститут.
Анекдот життя, да?
Ну і ходимо там за три місяці, ходимо на заняття всі. Утром всі йдемо в столову, обід теж, а вечором вдома самі готуємо. Ну і вечором під це діло беремо вже всі ж председателі, потрошку там випиваємо і готуємося. А один був Боря Кавелін із Кам'янки Дніпровки. Ми його дражнили смерть під пленкою, там же їх вирощують овочі, він колись відпросився, а я був старостою, по таке время додому відпросився, а я ставлю, що він же ж там же такий ходить у журналі. А ти привіз газету, а там бабушка вмерла під пленкою. І привіз, та стаття називалась «Смерть під пленкою». Так ми і Борю називали. Боря, смерть під пленкою. Боря Кавель. <clears throat> Вот, так цей Боря, <clears throat> ми всегда вечеряємо, трошки випиваємо, а він же ні. Він учиться, учиться, займається і ні в какую. Ну і ми ж сміємось, піддергуємо його, як стільки можемо. Три місяці то здівались так <laughs> над ним. То, то потім вже йдемо додому, так, Боря, ну ладно, іди вже сюди випий хоч на прощання. Ну він сів, випив, так розслабився. А каже його стука по плечі: Боря, ну та ти не обіжайся, що ми над тобою здівалися, ми ж приїхали сюди і віддихнуть. Це не те, що в колхозі должні ж.
От над ким, над ким поіздіватися. А він, та я й не обіжаюсь. А чого? Та поки ви, каже, надо мною іздівалися, я вам у чай пісяв. Це то, що ми, ми пили три місяці.
А тут хороший анекдот розкаже.
А давайте тему поміняємо.
А давай. У нас такі призи є, отакі, дивіться, посмішечки. Давайте, ну хто ще нам роз...
Валечка, зараз я розкажу вам анекдот, як у психбольницю приїхала комісія.
розкаже? Так сюди, сюди, будь ласка, да.
Піднімайся, йди.
Так я туди не піду. Я відсюди.
Ну тут розказуй.
Да, ну приїхала в психбольницю комісія, кажуть врачу, е, нагукайте нам сюди в кабінет якогось психа, ми подивимося, як ви тут займаєтеся, яку ви роботу проводите, що вони вас знають. Ну, привели одного ж. Здоровий такий парень. Посадили його ж на стуло.
Громче. Та чую.
Ага, він же ж сів, цей же ж врач з області питає. Е, як тебе звати?
Люба, громче. Та чують.
Ти його щоразу чула. Як тебе звати? Він не знаю. А скільки тобі год? Не знаю. А ким ти хочеш стати? Не знаю. Ну, каже врач, виведіть його. Вивели його, ну, врач же ж і почав же ж ругати же цих, що чим ви займаєтеся? Отакий здоровий верзила нічого не знає. Так, через місяць приїдемо. Тільки не буде проводитися робота, отакі у вас будуть оце неграмотні той, з роботи повиганяємо. Ну, приїжджають вони, через місяць приїжджає цей ж врач, а, а ну каже, все що. Каже, а ну приведіть нам отого самого, що ми місяць назад були. Приводять вони його, посадили на стуло. Ну, врач же ж питає, як тебе звати? Вова. О, молодець. А скільки тобі год? Вісімнадцять. Молодець, де знає, скільки йому год. А ким ти хочеш стати? Космонавтом. О, молодець. Ну, врачу каже, як ви це добилися, глянь, через місяць усе він нас знає. Не знаю. А ще вам розкажу. Це, це такі не, не, не вульгарні, звісно. Їх маса, то знаємо. Ми, ну, це таке, не в такому кругу їх розказувати. То прийшла одна бабушка в больницю, врач- врачу каже, ой, ви знаєте, у мене щось іззаду шелестить і шелестить. Врач каже, бабушка, ну давайте я вас провірю, роздівайтесь. Бабушка розділась, він глянув та каже, бабушка, та у вас же ж там газета. Вона, правда, він каже, ні, ізвістія.
Це вам за мужество.
Спасибо, та якби ще й чаю, чаю.
Это.
Ну, я бачу, ви трішки вже розслабилися. Я думаю, що ми, може, ще до цієї теми вернемося, може, хто що згадає. А зараз конкурс у нас. Весна прийшла. Треба два чоловіка. Конкурс такий. Треба змінити зимовий головний убор на весняний. Будь ласка.
Ой, мою прическу тільки
Дуже легко.
Да.
на конкурс. І як хвостик такий.
Дуже легкий конкурс, дуже.
Шапку знять, а надіть платок.
У вас не сезонно.
Ну, будь ласка, а то я зараз буду виводити руку.
Може, брат.
Так, Ольга Олексіївна. Шапку у сусідки позичте.
Ти мені як дивитися. Іди.
Так.
Та скажуть.
Зараз ми вам все скажемо. Вибирайте собі хустинку, яка вам більш подобається.
Яка добре.
Та в неї рука болить, вона не зможе.
Я задеру тобі.
Ні, тоді якщо рука болить, давайте когось поміняємо.
Ніна, йди сюди. Так у мене шапки нема. Дайте шапку.
Капюшон надівайте, виходьте в капюшон. Так, вибирайте собі хустиночки.
Перчатки одягайте. Все буде стерильно дуже, перчатки.
Ми вам допоможемо.
Буде все дуже стерильно. Оце хоч поносите такі перчатки. Зима закінчилася, ви ще таких не носили.
Послідня модель.
Повертайтесь до
Повертаємось сюди. Давайте я вам оцей оцей зніму, щоб воно вам не мішало.
Та підожди.
Треба зняти шапку.
Так, давайте отак. Поверніться до народу, повертайтеся, ідіть сюди.
Так, а як же?
Так. Ну, я вам уже так і быть, поможу. О. Так, піддержим.
Спочатку знять, да, да.
О-о-о!
Все, за секунду.
Давайте, давайте, поки не оділи.
Ні, діло в мене, у мене моє замоталося.
Ні, треба надіти.
Валя, помагай.
Саша забере.
Ну, заработали. Прийшли ви заработали.
А що там пальці хіба не роблять, так?
Так що ж, одірвіть мій косинку, от два.
Так а чого ж вона так ото?